Добрий день, дорогі друзі! Радий вітати вас на каналі Deep Universe, Глибокий Всесвіт. Хотів би сказати цього разу про найважливіші якості людини, такі як надійність, відданість, емпатія. Особисто я, і не я єдиний, вважаю ці людські якості найціннішими, найдостойнішими в цей час, якими володіють далеко не всі люди і якими не намагаються навіть оволодіти. Лише люди, схильні до емпатії, здатні співчувати вам, увійти у ваш стан, відчути ваш біль, відчути ваші інші негативні і позитивні емоції. І, виходячи з цього, підтримати вас морально, психологічно. Люди ж, в яких емпатії немає, вони сконцентровані лише на своєму его і вам будуть поганими помічниками у будь-яких ситуаціях, особливо негативних ситуаціях у вашому житті. Тому цінуйте людей з емпатією, бо це безпечні люди, на яких можна покластися, які є безпечними, щирими, які відчувають ваш біль так само, як і свій. Надійні, віддані люди – це також не так часто зустрічаються ці чесноти в цьому житті сучасному, бо, по-перше, більшість людей схиблена на задоволення свого его, задоволення своїх матеріальних, фінансових потреб, на задоволення своїх емоційних потреб, а надійність і відданість ніби нікого і не цікавлять. Насправді ж, сьогодні це, скажімо так, золотий запас людини – надійність і відданість. Бо якщо людина ненадійна, на неї не можна покластися. Якщо на людину не можна покластися, то з нею не можна нічого серйозного будувати. Ні ділових, ділових стосунків, ні приватних, сімейних і таке інше.
Відданість також дуже важлива чеснота в сучасному світі. Відсоток розлучень вже, здається, за всі, за офіційною, офіційною статистикою перевалив за сімдесят в нашій країні. Більшість шлюбів розпадається в перші п'ять років, якщо я не помиляюсь. І люди ходять, шукають чогось кращого. І якщо ви знаходитеся в стосунках з людиною, яка віддана вам і не марить тим, щоб піти пошукати чогось кращого, ви можете вважати себе щасливою людиною, бо ви знаходитеся в безпечних стосунках, і завтра вас ніхто не залишить на самоті. Тому вмійте розгледіти ці три найважливіші якості. Їх, в принципі, достатньо багато, більше. Ще і щирість, і чесність, і людяність, і так далі. Але оці три якості – надійність, відданість і емпатія. Вмійте роздивитися їх в людях і тримайтеся якомога ближче цих людей. Бо з цими людьми вам безпечно, і ви не зазнаєте зради, болю і всього того, що з цим пов'язано. Тож, дорогі друзі, сподіваюся, ця інформація була вам корисна, цікава. Буду радий бачити вас на своєму каналі. Вдячний вам за кожен лайк, за репости. Пишіть коментарі, якщо е, вас цікавлять якісь питання. Ну і до нових зустрічей на каналі Deep Universe. На все добре.